Happy birthday to you. Happy birthday to you, зайчик. Дивись, бо пече. Дуй. Давай загадаємо желання. Ай, і пахне, і пече, да? Все, давай быстренько загадаємо желання. Бажання давай загадуємо і задуємо. Знаєш, що ми загадаємо? Пірочка, не бойся, зайчик. Там Златка, він оглядується. Ми загадаємо, щоб у всіх, всіх котиків на світі були свої котомами, щоб ніхто не залишався самотнім і покинутим. Все, давай, дуєм. <laughs> Втік. На, йди, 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 все. Тобі самому я даю цілу коробочку паштета. Кс-кс-кс. На, іди, іди сюди. Котики бояться вогня, конечно ж. На, іди, зайчик, іди. Іди покушай. Іди. Ой, яке ти перелякане, пірат. На, зайчик, на. На. Він, правда, недавно їв, а потім я згадала, ну, вірніше, не потім, а тільки що я згадала, що в нього, ну, якби це не день народження, це просто дев'ятого листопада, сьогодні в цей день, тільки п'ять років тому, він у нас з'явився. З'явився в плачевному стані, з перебитим хребтом, з поломаною лапкою. Хто не в курсі, зараз у нього три лапки, задньої немає. Але його це зовсім не смущає, не останавливає, він живе собі повноцінним життям, слава Богу. Для тих, хто не в курсі, я під відео залишу посилання на ролик, де я оцей п'ятирічної давнини, де я показую, як я його знайшла і як я його лікувала. Всього смачного тобі, зайчичок, п'ять років. Боже, як швидко йде час. Ну, він з'явився у нас, йому було десь приблизно два місяці, приблизно. Тобто листопад, жовтень, він вересневий кіт, десь у вересні народився, у вересні двадцятого року. Але день народження ми святкуємо дев'ятого <clears throat> дев'ятого листопада.
Смачненько, да? Можеш їсти скільки хочеш. З днем народження тебе, мій зайчику. Дивіться на цього песиміста. Це ж ось. Покажи, оця, ні, не дає, не буду, ладно. Коротше, він побився з білим сусідським котом, і це йому, е, видать, вкусив його за лапку, і лапка нариває. І воно ж таке мнітільне, вже лягло в коробочку помирать. Все. Він уже не їсть, він уже не ходить. Ну це що таке во? Чудо в пер'ях. Все буде добре. Не перший, не последній абсцес. Йогурт їм даю. Лиськають. На, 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 доця. Все, потрошечки. Досить. Це ж надо. Я попробовала <laughs> на язик. Ну, такий вкус. Не такий, як в нашого йогурта. Ну, їм подобається. Все, вилизали, досить. Молодці. Всього потрошку смаколиків. А ну-ка, перекличка. Рудик, Алінка, Лунка, Лейла. Тут пірат. Пірочка. Пірочка. А тут у мене хто? Будаська. <laughs> Вийшла порахувати чужих котів сусідських, які до мене приходять. Вони десь порозбігались. Ну ось о, рижий оцей один. Ось бачите, рижий такими вушками британськими. Це один. Далі, так, це мій. Далі он оця кицька, вона, мені здається, що вона взагалі нічия. Бо вона навіть ночує десь у мене в сараї. Я бачу, вранці вона звідти виходить. Тімур, це я! І я довго не, не могла їй знайти ім'я, бо хотіла щось їй таке космічне. Вона, бачите, яка в неї розцвітка? Вона дичайша, але я її вже трошечки приручаю.
І мені допоміг чат джі пі ті. Я попросила його підшукати космічне ім'я для кішки. О, отак добре видно. Кицюнька, о! І, ну, він мені запропонував багато імен, але я вибрала Кассіопея. Я її наз... назвала Кассіопея, а скорочено Кассі. Так що це у мене Кассі. Це номер два кішка. Так, це мої. Так, ну далі будемо, будуть приходити, будемо рахувати, бо я не знаю, де вони. Як назло. Тільки що всі були тут, вже немає. А ну-ка глянемо, десь може тут. Садочок такий, ой, не садочок, а квітничок такий. Боже, влітку все було таке сухе, зараз така зелень. Гарна. Вон, дивіться, травичка вся зелена. Так, то Єгор мій, мученик, святий Єгор. Щось з лапкою у нього. Що там лапка твоя? Що? Що? Нариває, ось нариває буде. Ось опухла, отут буде гной потім виходить. Кицька! Кицьки мої. Алінка і Пірат. Ну, це мої. Вийшла, називається, порахувати чужих котів, а тут скрізь мої. Так, ну все, запам'ятали ми двох: Касіопея і отой рудий здоровий. Далі буде. Це е, так звана огуречна кошка, ну я її назвала Кібрія. Вона теж сусідська, але вона більше часу проводить тут у мене. Ну, вона в руки не дається. Ось така красунька. Номер чотири. Сусідський кіт, оцей, пам'ятаєте, він з одним, ну, у нього що-то з одним глазиком. Якась біда бідезна. Я не знаю, бачить він на нього чи ні. І він настільки часто у нас, він, ну, практично постійно у нас він їсть, ну теж він дикий, в руки не дається. Я теж йому дала ім'я, його звати Мішустік.
Кс-кс-кс. Зайчик. Ну, він постійно. Я лишаю двері котельні відкриті. Він може зайти, поїсти все, що він хоче. Або якщо, ну, так треба, щоб двері були закриті, коли вже топиться, то я їм лишаю біля дверей котельні, і вони там їдять собі. У них є спеціальна дірочка. Мішустик. Ти красунчик. Дивіться, <clears throat> я вже колись показувала. У них є ось така спеціальна дірочка. Але треба бути уважним, тому що тут я колись цьому придавила голову, він впхав. Я не бачила, бо це, е, ну, бачите, воно отодвигається отак. Це, це двері взагалі-то. І ось ця дирочка ось тут з цієї сторони виглядає ось так. І я отут їм ставлю, вон, бачите, ще хвіст від риби. Ставлю їм отут тарілочку, і вони, ну, тому що деякі взагалі бояться. Он, о, лізе, лізе, сюди заходить. От. То вони хоча б просовують голову і їдять. Хоч, хоча б так я їх годую. На, ось тобі. На. От так. Типа краде, типа щось таке. Домінік. Зайчик Домінік. Виходь сюди, виходь. Мій красунчик такий. Так, будемо рахувати далі. Номер п'ять. Оцей білий косоглазий. Ну, він прям, він прям б'є всіх моїх котів. Він здоровий кіт. Я його не дуже люблю, якщо чесно. Ось зараз причепився до цього Домініка. Домінік, іди сюди, зайчик. Іди отсюди. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Оцей. Ну, він наглий, того я його не дуже люблю, якщо чесно. Номер шість. Славнозвісна Чуня. Чуняш. Що, доця, що вже в тебе поцарапане ліцо? Що сталося? Куколка. Моя красунечка. І ще одна киця лишилася. Ну, та приходить рідко.
Це дівчинка. Ну вона, ну видно, що вона ухожена, надуться. Вона чиясь, ну вона, і вона до мене приходить рідко. Приходить, ну рідко. Мішустик. Ой, Бахмут. Боже, там три бубочки, ви напали. Це гарна кицюня, і вона така, вона й до рук іде, вона така ласкава, видно, що ну, про неї піклуються. Ти красунька, ну покажи, яка ти красунька. Що, що, що ж? А, це мордочка в тебе така. Гарна ти, гарна, гарна. Все, всіх перерахували. Сидить страдалець. Прорвав у нього той абсцес, я йому все вичистила. Гарчав, ой, гарчить, болить. Ну, болить, зайчик, ну нічого. Уже буде краще. Тобі приклала левоміколь, замотала, потім хай трошки побуде, тоді я йому розв'яжу. Все, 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 ти прям помираєш уже, да? Геть нельзя до лапи дотрагуватися. Все, все, все. Все буде добре, господі. Хто це скинув? Полотенечко. Ой. Пірат, іди його підтримай, зайчик. Диви, хоче зняти той воротник. Ну, він не привикший, звісно. Ой, ну прям кінець світу. Де ти пішов, Єгор? Давай я тобі вкусняшку, щас дам йому вкусняшку. Так, діти, дайте йому, він у нас самий больной в мире кот. <laughs> Так, чекай, чекай, чекай. Ці тут всі. Ви вже їли. Так, все, зараз буду двома руками. У нас черговий потерпілий. Цього разу Домінік. О, отак хорошо видно. Дивіться, як рознесло лапу. Домінічка, покажи, зайчик, яка в тебе величезна лапа. Просто огромна. Де ви бачите?
Кошмарище. Ну, він на неї стає, ну, видно, що вона болить. Зайчик. Ну, навірно, побилися. Оце ж вони всі вже й постерилізовані, і все одно вони б'ються. Кусають друг друга, гарчать, б'ються. І, видать, хтось його вкусив за, за лапу, що її отак, та покажи, рознесло. Просто неймовірно. Ну, такий кот, прям ласковий такий зайчик, такий здоровань ласковий. Да, ну лапа, конечно, страшна. Ну, поки не видно, що, наверное, тільки-тільки починає наривати. Ну, будемо ждать. В Єгора вже заживає там, я йому обробила, мазала левоміколем, мазала іхтіолкою, в нього заживає. От. От такі справи. Ні дня без пригод. Що, Домінік? Признавайся, що з тобою було? Все в нього з лапками, все нормально. Я не знаю, що то було. Я думала, що, може, ну, його хтось цапнув чи вкусив, що воно буде наривати. Ні, воно оце була лапка напухша два дня, потім просто сама собі спухла і все. І нормальні лапки, ніяких там у нього признаків. Я вже й не пам'ятаю, яка лапка була напухша. Ніяких признаків, що там щось не так, немає. Да, зайчик? Ой, який він хороший, цей кот. Він такий прям, знаєте, добряк-добряк такий. Такий увалінь, великий. Він шість кілограмів важить. Дивіться, яке в нього п'ятнушко. Таке. Ой, ну такий добрейший. Ну, із котельні він не виходить. Пару раз він вибігав, забігав у землянку, але його туди заганяв Бахмут. От з Бахмутом після стерилізації нічого не змінилось. Він як бив усіх, як нападав на всіх, так і нападає. Ой, ти мій добрий, мій добрий кіт такий. Здоровенний, здоровенний такий. Пузо дає чухать, значить довіряє. А? А все равно хочеться цапнуть, да? А, Домінік. Е, цей. Що я хотіла сказати? Все, забула вже. <laughs> Все, відпочивай.